У далекому саду, де сонечко завжди усміхалося, жила собі велика й дружна фруктова родина. Кожен фрукт мав свою суперсилу – вітаміни, які дарували дітям здоров'я та енергію. Першим у цій родині був яблуко-рум'янчик. У мене є вітамін С, казало воно. Я допомагаю дітям не хворіти та бути бадьорими. Поруч котилася груша матуся. А я маю багато клітковини, усміхнулася вона. Завдяки мені, животику, легко та приємно працювати. З дерева весело стрибав апельсинчик сонячний.
А в мене море вітамінів С і А. Хочу, щоб усі дітки мали міцний імунітет і гарний настрій.
Підкотилося і сливо, кульбабко. Я допомагаю робити кров сильнішою, бо маю корисний вітамін Б та залізо. А ось і банан веселун, який завжди танцював. У моїх жовтих боках живе вітамін Б шість. Він дає діткам енергію бігати, гратися і ніколи не сумувати. Одного дня у саду почувся тихенький плач. То був маленький хлопчик, який загубив свій обід. Фрукти швидко зібралися навколо нього. Не хвилюйся, сказала яблучко, ми допоможемо. З'їж нас, і сили повернуться, додав апельсин.
А я подбаю, щоб животик працював добре,
усміхнулася груша. Хлопчик скуштував фруктів і відразу відчув, як тепло і сила розливаються по всьому тілу. З того дня він приходив до фруктової родини щодня, а фрукти раділи, що можуть ділитися своїми вітамінами. Так і жили вони дружно. Фрукти дарували корисні вітаміни, а діти свою щиру усмішку.